Цю формулу використовують більшість наших громадських діячів, ломів, лідерів суспільної думки тощо. І що цікаво, ніде, власне, я як, як такого опису не знаходив, але формула доволі очевидна і корисна. Отож, що потрібно робити, щоб стати експертом, впливати, мати свою думку, бути оригінальним і, знаєте, таким навіть шокуючим. Як стати автором шокуючого контенту? Ну, все починається насправді з банальної філософії, логіки. Правда, чи є логіка і філософія банальними, в цьому я не певен. Але тим не менше, отож, що делать? Якщо коротко, потрібно змінювати значення слів. У будь-якого явища є завжди його причина, є наслідок, є, власне, саме явище, тобто, ну, от зразок. Росія напала на Україну. Тобто між нами війна. Але е, таке формулювання Росії невигідно. Бо якщо війна, тоді, відповідно, на неї накладається велика кількість міжнародних санкцій, обмежень тощо. Тому Росія змінює значення, вона перевизначає ключовий термін. Тоді це не війна, а ес ве о. І, відповідно, змінивши визначення явища, вона приходить до інших наслідків і, відповідно, навіть інакше, інакше формулює причини, які призвели до того, до цієї війни. Тобто, і так роблять будь-які експерти. Тобто, що вони роблять? Вони кажуть, ця економічна криза, от зразок, це насправді не економічна криза, це насамперед криза соціальна, приміром. То, що десь там не платять заробітні платні, це проблема не в економіці, а просто в тому, що насамперед треба вирішувати з точки зору соціології, щоб люди е, більше працювали, щоб вони е, відповідальніше платили податки тощо. Тобто, перевизначивши певну проблему, ми отримуємо іншу проблему. І, відповідно, цієї іншої проблеми ми теж можемо перевизначити її наслідки. От. І фактично кожен експерт, що він робить? Він робить, він бере певне явище і е, знаходить якесь інше його значення, тобто він його перевизначає. І дивовижно, це вже нова точка зору, це вже якась оригінальна думка. Або інакше. Він е, бере ту саму проблему, що і всі, але каже, наслідком А буде не Б, а С. Не С, а Д.
О, оригінальний експерт, зразок. Кажуть, Україні для наступу потрібне озброєння. Важке. Це одні експерти кажуть, приходять інші кажуть. По-перше, ви неправильно розумієте, що таке наступ. Наступ – це не атака танками, ні, це передусім атака ракетами далекобійними, літаками. І, відповідно, нам потрібні літаки. Приходять там четверті експерти, кажуть, ви неправильно розумієте, що таке наступ. Наступ – це насамперед піхота. Тому нам потрібно ще більше мінометів і, відповідно, там мін, бо наступ починається з правильної оборони. Як ми можемо наступати, коли ми не втримали наступ? От. Відповідно, знову ж таки, що відбувається? Береться певне явище, змінюється його формулювання, його зміст, і далі йде інша гра. Тож можемо, ну, такий короткий підсумок. Щоб бути оригінальними, беріть будь-яке, от знаєте, поняття, до якого вже всі звикли, і кажіть, що А не значить А, А значить Б. А якщо Б, то наслідки будуть такі. Або А не значить А, А значить Б. І причинами є не Б, С, Д, А, Е або Ф, щось інше. І ця гра стара як світ насправді. І можу сказати, ну, натякнути, що, <laughs> ну, думаю, ви це так чудово розумієте, що інколи люди беруть певну концептуальну схему і навмисно її ламають. Бо вона вигідна противникам і невигідна вам. Наведу приклад русні. Щоб проводити свою війну загарбницьку і виправдати її, вони тривалий час казали, Україна – це не держава, а Україна – це штучне утворення. А раз нема держави, то немає і війни, є просто певне усунення якогось там режиму. І, і от в цю гру, коли ми починаємо грати, то вона нам дає дуже багато можливостей не лише в плані там політичної риторики або рекламної, хоча, до речі, в рекламі це повсякденно використовується, але й щодо самих себе. Отож, підсумовую. Найпростіший спосіб бути оригінальним для себе та для інших – брати явища і перевизначати їх, а також перевизначати їх причини і їх наслідки. Ну і бонус – перевизначати також можна контекст. Розумієте?
Контекст – це все, що нас оточує, це ситуація. Зразок. Українська війна – це найбільша там європейська війна, починаючи там з сорок п'ятого року. Але якщо ми змінимо значення цього контексту, скажемо, що українська війна – це найбільша глобальна війна, починаючи з сорок п'ятого року. Відповідно, ми так крок за кроком приходимо до ідеї Третьої світової. А якщо ми починаємо розглядати війну Росії з Україною в контексті Третьої світової війни, то ми, відповідно, починаємо дещо а, інші змісти вбачати в цьому всьому. І зазначу також, що от всі ці концептуальні схеми, коли ми поняття збираємо, розбираємо, перевизначаємо, прояснюємо або навпаки затьмарюємо, а потім синтезуємо щось нове. Для чого це все робиться? Для того, щоб люди на основі цих понять, цих нових, нових ідей поводилися інакше. І це інакше дуже важлива штука. І найпростіший спосіб, і тому дуже часто ідеологи, політологи, рекламісти, вони йдуть наступним шляхом. Вони питають себе, яка нам потрібна поведінка, і що люд-, у, і в які ідеї людям потрібно вірити, які ідеї люди мають прийняти як істині, щоб вони поводилися так, а не інакше. Далі починається, ну, така чиста логіка. Люди вірять в А і поводяться А, а нам треба, щоб люди вірили в Б і поводилися Б. Окей, ми усуваємо цю відмінність і дискредитуємо стару картину світу, формуємо нову, або їх якось поєднуємо і отримаємо нову поведінку. От, ну, десь плюс-мінус так само працює і когнітивна поведінкова терапія. От, але це вже зовсім інша історія. Тож будьте уважними, коли інший якийсь новий експерт приходить і каже, що А – це не А, і причини в нього різні, і наслідки в нього інші. Будьте уважними, бо це все дуже-дуже серйозно. Дякую за увагу.